дев'ятсот п'ятий день в Канаді, шосте дванадцяте двадцять п'яте. І вже, вже по дванадцятій. <laughs> Субота пролетіла вдома, легенька субота, нічого не робив. Гарно зато виспались. Встали по дванадцятій. Дуже гарно виспались. Ніхто не тривожив, я виключив, е, е, я поставив телефон на вібро. Про всяк випадок, може, хтось буде дзвонити вже так сильно. Бо смс-ки не було чути, то вже добре. Охоронець мені скинув смс, куди він там поставив свій гольф-набір. Купив собі по акції. Купив собі по акції, він користувався моїм, але він хотів свій. Тепер вже він буде серйозний гольфіст. Через зиму підтренується і <clears throat> буде найкращий. Отаке от. Нехай, нехай бавиться. Гарний спорт. Я теж кілька разів там вдарив клюшкою, нічого такого складного. Не думаю, що він дуже цікавий спорт, але попробувати треба. Е, <clears throat> зранку кава, тортик. Тортики, оці сирнички, не всі одинакові. Купив я останній раз, не було мого. У мене просто сирник, куча сиру і малесенька прослоєчка внизу. А цей прослойка така от грубезна, що їй треба зубило брати до нього і молоток. Дуже тверда прослойка така, я не знаю, що там. Там і кокосова якась стружка, капець. Трошечки сирника і зверху ще отакий десь на міліметра три-чотири залито зверху шоколадом. І то такий дешевий шоколад, я не дуже люблю. Стільки шоколаду, ну таке собі. З'їв. З'їв і в мене є тепер мій. Зараз його перекину в тарілочку, нехай розморожується до завтра. <clears throat> І вже буде на завтра. Потім за комп'ютер. Підготував прання, але так і не закидав. Завтра закину. Завтра закину прання. Пішов, обійшов garbage chute и, бо Алекса не було вчора, не було сьогодні. Щоб компактор, це великий bin, контейнер не був заповнений, бо він коли заповнений, ну, зупиняється, і щоб не забилося. Ні, все нормально, місце ще є. Завтра вже буде і Рамадан, то він все поприбирає, почистить. От таке от. Сьогодні посмажив собі вареників. Коли вони варені, вже остивають, потім я не люблю їх гріти в мікрохвильовці чи ще щось. Люблю смажити на пательні, щоб були хру-, е, такі от золоті з двох сторін, як чебуреки хрумкі. З сметанкою бомба. Пригадалась мені. От. І все. Все, нічого такого. Тож, біжу я, біжу я спати, відпочивати.